Котусики, привіт! Вирішила записати вам окреме відео, міні-влог, як я провела своє день народження. Заодно хочу розказати, як я зазвичай святкую, які маю традиції, що люблю і так далі. Сподіваюся, вам сподобається. Приємного перегляду! Ну, день почався в мене в цілому дуже насичено, бо зранку чомусь всі люди вирішують, треба всіх вітати зранку. Добре, що останнім часом вони хоча б звикли, що я взагалі не відповідаю до 8 ранку, а то й до 9. Цього року взагалі хотілося трошечки виключити телефон, але у військовий час доволі важко виключити телефон, і щоб нікого не довести до серцевого приступу, тому вирішила залишити його включеним.
Всім привіт! Сьогодні в мене день народження і ходімо проведемо цей день зі мною. Поки що я збираюся. Йду на фарбування брів, тому зараз я фарбувати брови не буду. Та й день. Особливих планів нема, просто погуляю.
Я трошечки планувала цей день завчасно і пам'ятаєте те відео там, де ми ходили на Дніпровську гору? Це мало бути підготовкою перед походом в гори якраз плюс-мінус в цей період, кінець жовтня. Але похолодало доволі стрімко і неочікувано, тому прийшлось відкласти наш похід, мабуть, на весну, бо в снігові ми точно не готові підійматися на будь-яку гору і взагалі бути в Карпатах, бо це дуже непередбачувано. Вирішили це трошечки відкласти. Загалом хотілося, як я першочергово думала, я просто буду сидіти десь на горі, в палатці, пити каву, заїдати це якимсь їдлом, і мені буде суперсмачно і класно. Тому прийшлося трошечки перепланувати, точніше відмінити просто ці плани. І загалом я не люблю планувати, я не люблю організовувати, в мене немає ніяких очікувань з приводу мого дня народження. Зазвичай я наодинці або ввечері десь поїсти я згодна з кимось зустрітись. Всім привіт! Зробила брови, тепер я з красивими бровами. Я сходила, посиділа в кав'ярні з офігенним плейлистом. Ось, насолодилася атмосферою, фільтром.
Попрацювала, провела один дзвінок. І зараз піду, хочу купити шапку, а можливо, разом з шапкою подивлюся собі діадему. Ось такі бажання в мене. Я не дуже люблю, коли мене всі активно вітають в один і той же період. Зранку це був взагалі хаос. Всі одночасно телефонують, пишуть і чекають відповіді, мабуть. Зараз різні доставки хочуть знайти мене, тому я відправляю всіх додому. Я взагалі ніяк не святкую день народження. Зазвичай я маю традицію, яка в мене сталася після початку повномасштабної. У мене завжди є один день на тижні перед днем народження, який я проводжу, в принципі, плюс-мінус так, як я хочу. Цього тижня це була субота, я просто гуляла, смачно їла, фотографувала і так далі. Це мені в цілому, як і весь день народження. Якби ще в цей день мені дарували всі подарунки, це було б ще круче. А от з приводу традиції мати якийсь чудовий ідеальний день напередодні, це, до речі, дуже класна ідея, тому що з обстрілами, блекаутами, трагічними всякими ситуаціями в житті ніколи не знаєш, як пройде саме цей наступний тиждень, якийсь рандомний день. І тому, якщо в моменті вдається організувати щось прикольне для себе, я цим користуюся і зазвичай за тиждень до дня народження на вулиці чудова погода, є час і можливість прогулятися, насолодитися природою, собою, людьми навколо. Завжди маю якийсь такий день. І навіть якщо раптом в мій день народження щось піде не так, все буде максимально хєрово, я зовсім не засмучуся, бо в мене був цей особливий день для себе.
Так, ну я сходила на шопінг, я купила собі шапку і діадему. Поїла шаурми, приїхала додому, поскладала лего і все. Зараз погуляю з собачками і, думаю, підемо десь перекусити. Просто подивіться на цей неймовірний букет. Такі вісюльчики. Тут я. Дуже красиво.
Ввечері ми пішли в смену, смачно перекусили, поговорили як в звичайний інший день. І цим мені подобаються спонтанні зустрічі, тим, що я нічого не планую, ми просто хочу поїсти, хочу поїсти. Пішли і зібралися. І цього достатньо. В суботу ми поїхали до мого тата. В мене день народження 29 жовтня, а у тата 30-го. Тому ми все моє життя святкували наші дні народження разом. І жили ми більшу частину мого дитинства окремо. Я жила в Дніпрі, він жив в Харківській області, там, де живе і зараз. І зазвичай наші дні народження, наприклад, випадали на будні дні. Вже про моє день народження ніхто не пам'ятав, а всі друзі батьків збиралися в нашому будинку в селі. І всі святкували. Мені в цілому так дарували якісь подарунки, але основний фокус був більше на дорослих, ніж на мені. Тобто в мене ніколи не було окремого дитячого свята. Це завжди було об'єднане святкування для нас обох. Я розумію, чому це було так. Я б, мабуть, робила точно так само, але розумію, що інколи хотілося просто відсвяткувати тільки моє день народження. В суботу ми поїхали до тата, буквально туди і назад, привітати, посидіти, поговорити і поїхали додому. Дорога була чудова, неймовірно гарна осінь. В самому селі я нічого не знімала, бо оцей баланс у веденні Ютубу, коли ти одночасно хочеш і насолодитися моментом, і одночасно тобі хочеться все закарбувати в пам'яті, щось познімати, і треба тримати цей баланс. В селі хотілося максимально насолодитися, бо я там буваю супер рідко, і просто тому я не знімала. Ну а ввечері ми нарядилися з дівчатами і пішли в новий ресторанчик «Сузір'я», який я вам колись показувала, що хочу його відвідати. І я вирішила, що воно має найкращу таку атмосферу по моєму настрою, доволі спокійно, є багато місця, одночасно і шумно, і ти чуєш свого співрозмовника, хто з тобою за столом. Там навіть грала трошки жива музика. Не скажу, що вона сильно впливала на настрій і атмосферу, але я не скажу, що вона суперсильно заважала. Тому все було якось в міру. Відкриття вечора – це, мабуть, смачне безалкогольне ігристе, яке ми знайшли, і просто класно, якісний проведений час в дівочій компанії з найближчими подругами. Це дійсно дуже цінно, бо це буває дуже рідко. І варто це цінувати. І взагалі було б чудово так збиратися не тільки на дні народження, але доросле життя. Що ж поробиш, дуже важко, на жаль. Ось так, без приводу, просто нарядитися і кудись піти посидіти. Це прям ще той челендж, тому ми його <laughs> не виконуємо, а збираємось, ну, хоча б ось так Хоча б ось так. Це, мабуть, вперше в мене взагалі було якесь, знаєте, така прям офіційна 10-хвилинка на приймання подарунків одночасно від усіх, бо зазвичай я якось зустрічаюся групками, то подарунки від однієї подружки, то там подарунки від друзів, це все розтягується на тиждень, два. Я загалом не проти, я люблю святкувати день окремо, потім ще там через пару днів ще з кимось посвяткувати, через тиждень ще з кимось. Я люблю розтягувати це задоволення на тиждень-два, прям супер. Ввечері я повернулася додому і мене чекав друг вдома також з тортиком. Це було взагалі неочікувано і дуже приємно. З однієї сторони, я не дуже люблю сюрпризи, а в той же час, коли це вже максимально розслаблено, невимушено, не потребує моєї додаткової енергії, супер. Ну і на вихідних я пішла гуляти. Але основною задачею моєї прогулянки було відвідати Долар і з'їсти свій традиційний десерт, який я почала їсти в день свого день народження дуже багато років тому на сніданок. Блін, я навіть не пам'ятаю, це було десь 8-9 років тому. Просто замовила десерт. По-моєму, це було ще й шампанське, це було прям зранку. Я вирішила, що це прям максимально крута ідея так святкувати свої дні народження. І просто якщо в мене буде ось цей десерт і якесь ігристе, мені загалом достатньо.
Так, іду закрити свій гештальт і з'їсти свій святковий десерт, який я їм щороку на свій день народження. Ось. Бо якось відчувалось, знаєте, свято не завершене. А тепер все буде.
В цьому році я збиралася в день свого дня народження туди йти, але в якийсь момент мені стало впадло, я повернулася додому, з'їла шаурми, поскладала лего, подивилася смішнявки на Ютубі і та й все. Дуже швидко пройшов той день. Я вирішила це зробити в суботу, бо не завершено. Не завершено, коли ти робиш щось кожного року, і я обожнюю цей десерт. Він не стає гіршим взагалі ні на каплю. Кожного року там ідеальне тісто, ідеальна полуниця. Ну, це просто той десерт, який я обожнюю. Він не суперсолодкий, в ньому є і кислиночка від полуниці, і ця солодкість, ну просто, от я зараз про нього говорю, і я мрію з'їсти його знову. Тримайся, Катя. Це дуже смачно. Ну і потім я ще прогулялася по парку Шевченка, випила кави і поїхала додому.
Якщо чесно, я прям давно не гуляла і містом і не казала «Вау». Давайте так, я навіть в Парижі так не казала. От це Дніпро. Кайф.
Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Да, скільки там мене? Всього дві людинки коментує, здається, але дуже-дуже це ціную. Ви ставите лайки, мені супер приємно. Ну і взагалі я дуже люблю читати фідбек. Взагалі мені просто подобається це робити. Ходити, знімати. Ось так навіть розмовляти трошки на камеру. Вже якось звикаєш до цього. А насправді, коли велика перерва, то дуже важко втягнутися. Тому треба це просто робити частіше. Зараз уже буде холодно гуляти по вулиці, знімати, тому я думаю, що це буде більше таких статичних домашніх відео. Подивимось. Я сподіваюся, вам буде просто цікаво слухати, якщо я вам буду щось розказувати, можливо, показувати. Ось, і дякую. Було приємно провести з вами час. Сподіваюся, вам зі мною також. Діліться, як ви любите святкувати свої дні народження, чи любите ви сюрпризи, що хочете, чи вдалося вам якось відсвяткувати день, як ви мрієте, чи цей день попереду. Буду рада читати ваші відповіді і пока!
Я, звісно, вибачаюсь, але погода неймовірна. І взагалі осінь неймовірна. З моєї пам'яті взагалі пішла осінь чомусь минулого року. Ну, я знаю чому, але все одно дуже дивно, що я взагалі нічого не пам'ятаю, яка вона була, які відчуття були і так далі. Але ця просто клас. Гуляйте, насолоджуйтесь, відпочивайте, дихайте свіжим повітрям, будьте щасливі.